Слухай, я знаю, що, можливо, зараз фраза про те, що можна цінувати і любити себе просто за те, що ти є, що своє відображення в дзеркалі може подобатися навіть тоді, коли є кілька зайвих кілограмів або зморшки на обличчі, що можна просто вимкнути внутрішнього критика і робити те, що подобається, і жити щасливо, звучить як фантастика. Але зараз я тобі прочитаю ще декілька фактів, які звучать як фантастика, але насправді такою не є. Отже, на Сатурні і Юпітері ідуть дощі з діамантів. Бо в щільних атмосферах цих планет блискавки перетворюють метан на вуглець, який у вигляді графіту падає вниз і стискається до стану діаманта. А в Швейцарії заборонено тримати лише одну морську свинку, бо ці тварини вважаються соціальними, і позбавляти їх компанії – це просто жорстоке поводження з тваринами. А акули з'явилися раніше, ніж дерева. Акули з'явилися понад 400 мільйонів років тому, а дерева лише 350. А ще людське тіло світиться, але ми цього не бачимо. Наше тіло випромінює слабке біолюмінесцентне світло, але це світіння в 1000 разів менше, ніж те, що може побачити людське око. Слухай, тобі реально все ще здається, що любити і поважати себе просто так – це нереально?